Дорогі сестри і браття, відкрити своє серце для Ісуса Христа означає бути з Ним украй відвертим і щирим. Бачимо, дуже часто люди роблять таку помилку. Вони читають молитви з молитовника і зауважують, що їхні думки не відповідають тому тексту, який вони читають. І тепер намагаються так зосередитися на тексті, щоби свої думки примусити йти за текстами молитов. І думають, що таким чином вони стануть щирі перед Господом Богом. Роздумуючи про молитву, ми маємо з вами визнати, що Ісус Христос не залишив жодної для нас формули для молитви. Він лише нам назначив шлях, яким ми маємо молитися. І тому, коли ми говоримо молитву «Отче наш», якої нас навчив Ісус Христос, то, дорогі сестри і браття, кожна молитва має мати такий дух, як має молитва «Отче наш», в якій людина має перше захопитися Господом Богом, захотіти вчинити Його волю, попросити щось мало, але щоби залишитися на моральному шляху, щоб не піддатися спокусі лукавого. Все. Ми не можемо тільки молитву «Отче наш» зводити до того, що ось ми повторимо формулу і на тому все відбудеться, бо то така молитва, якої нас навчив Ісус Христос. Цим духом, який є в молитві «Отче наш», має дихати кожна молитва. Але Ісус Христос на іншому місці каже: ти, коли молишся, зайди у свою кімнату і зачини за собою двері, і помолися Отцеві, який перебуває в тайні, і Отець твій, який знає таємне, віддасть тобі. Дорогі сестри і браття, ми не знаємо, як Бог чує наші молитви. Ми знаємо, що Він їх чує і вислухає. Але ми не знаємо, як. Він все одно прихований для нас і для того, щоб відкрити Бога Отця для себе, з Ним познайомитися, то треба стати перед Ним зовсім щирим. А зовсім щирим це не означає, що свої думки зосереджувати так, щоб вони відповідали тексту. А навпаки, усі наші думки і переконання, такі, які вони є, відверто розповісти Богові.
І навіть на кого ми сердиті, і що би ми хотіли з ним зробити. Отець Тарас Олійник, який тут якийсь час був у цій церкві, він казав: навчимося від псалмоспівця молитися. Подивімося, як він нарікає на свою долю перед Богом, як він бажає лиха для своїх ворогів. Каже, нехай вони всі повмирають, нехай кості їхні трясуться. Один наш священник сказав дуже цікаво, зауважив, що нарікати і проклинати перед Богом можна, але просто так людей ні. А от свої думки висловити Богу так можна. Дуже цікаво, що часто люди запитуються, а як можна такі недобрі речі промовляти перед Богом? Дорогі сестри і браття, Господь Бог не вимагає від нас, щоб ми дотримувалися якогось протоколу, що перед Ним можна говорити, що перед Ним не можна. Він чекає, щоб ми відкрили перед Ним своє серце, а це, власне, один із способів відкривання власного серця. Бути перед Богом такими, якими ми є. І не обманювати ні Його, ані себе, що ми ліпші. О, в нас такі гарні думки, ми такі гарні слова перед Богом скажемо. І себе постараємося примусити, щоб ми справді так думали. Нічого з того. І ось коли ми молимося самостійно, треба якомога більше і відвертіше промовляти до Господа Бога. І виділити йому більше часу. І якщо є що сказати, говорити і годину, і дві, і шість. Якщо є що сказати Богові. Оце означає відкрити своє серце для Господа Бога. Дорогі сестри і браття, ось ми святкуємо Великдень, свято Воскресіння. Христос приходить до нас із щирим серцем і каже: навчіться від мене, бо я лагідного і сумирного серця. Будьмо теж і ми перед Ним щирими, але щоби наша щирість полягала ось у чому: відкрити Богові своє серце і абсолютно нічого перед Ним не утаювати, а навпаки свої почуття, думки, прагнення, переживання, болі, печалі, радості, все перед Ним висловлювати у спілкуванні, яким є молитва.